Всі заробляли на експорті озброєння українського. Ну, там стільки грошей підняли. Я нагадаю просто вашим глядачам, що коли радянський совок, да, колапснув, то двадцять відсотків радянського П П К залишилося у нас, в Україні. Питання, де воно? Де воно? Де воно? Ну, ми все втратили, все розпродали. До дві тисячі тринадцятого року в складі Міноборони був департамент надлишкового майна. Департамент надлишкового майна.
Гарно звучить.
Танки продавали, БТРи продавали. У мене був даже навіть товариш, і я питаю, чим ти займаєшся? Ну, це був там дві тисячі шостий, сьомий рік. Ну, Укроборонпрому, то щось там продаємо, тири-пири. Ну, такі на, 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 на шарнірах. Я не знаю, що він там заробляв, ну, судячи з усього, нормально. Но вони почувалися дуже добре. Перед війною скільки у нас складів згоріло? Останній раз, сімнадцять, ну не останній раз, це дуже дві тисячі сімнадцятий рік,
Сім чи вісім, щось таке.
Калинівка, да.
Вінницька область, десять, ну, там десять тисяч цих вагонів з снарядами. А після цього казав, та у нас цих снарядів завались. Виходить, що не завались? Нам не вистачає.
Ну і навіть по тим документам там на двадцять другий рік кількість боєприпасів і тому, що насправді виявилось на складах, от мені цікаво, чи, де ті кримінальні справи про розслідування?
Угу.
Вони ведуться взагалі? Хтось несе відповідальність за, за те, що не, не, не співпадають ці цифри?
Ні, не несе.
А потім викупали боєприпаси в, в інших країнах. Якщо ми продавали тоді, туди там, умовно, долар, да, за боєприпаси, а потім викупали долар п'ятдесят, а то і два долари.
За вагом золота, да.
А багато хто і не продавав назад, от як, наприклад, Грузія не хотіла назад нам віддавати передане їм під час війни з Росією. Ми ж пам'ятаємо, що це відбулося, з буками особливо.
Довело, довелося купувати на третіх ринках північно-корейське озброєння.
А скільки там, скільки там, скільки там, скільки там було їх? Ну там небагато ж було їх, але все одно.
Угу.
Небагато, але ж вони все рівно сьогодні потрібні.
Ну, сам факт. Е, окей, друзі, я все-таки, ну, перепрошую, ну, я не почув там, до прикладу, звідки ми будемо брати такі шалені гроші на підтримку своєї обороноздатності, тому що, ну, це, як на мене, вкрай серйозна проблема. Е, Зеленський не випадково, будучи в Гранаді вчора, сказав фразу. І я сьогодні в ефірі вранці на ен ве, журналісти мене запитували а, стосовно цієї фрази про заморозку війни до двадцять восьмого року.
Може бути.
Звідки з'явилася ця ідея? І мені схоже на те, що є сьогодні застереження у влади про те, що гроші давати в тій достатній кількості, які нам треба для придбання зброї, для виробництва, нам не будуть. В цій частині хотів би процитувати, ми до початку ефіру говорили, саме колишнього очільника Європейської комісії Жона, Жана Клода Юнкера. Він сказав, що ми не повинні давати неправдивих обіцянок людям в Україні, які по самісіньку шию в стражданнях. Я дуже розлючений деякими голосами Європи, в Європі, які намагаються переконати українців, що вони можуть стати членами Є С негайно. Це не було б добре ні для Є С, ні для України. Це питання нашого вступу, бо там це воно дуже актуально. Сьогодні піднімається тема, що нібито в грудні ми вже почнемо переговори.
І далі він сказав, це країна, яка корумпована на всіх рівнях суспільства. Незважаючи на зусилля, вона не готова до вступу, їй потрібні масштаби внутрішньої реформи. У нас був поганий досвід з деякими так званими новими членами, наприклад, щодо верховенства права, це не повинно повторитися. І це застереження дуже важливе, тому що Financial Times два дні тому публікує дані, підрахували, скільки грошей ми можемо отримати там впродовж кількох років, якщо станемо членом сто вісімдесят шість.
сто вісімдесят вісім мільярдів, да, там?
Це там на капітальні видатки, на будівництво, на інфраструктуру, там лише на сільське господарство близько ста мільярдів євро. Тобто цифри, ну розумієте, тоді ми можемо дійсно перерозподілити все на військове.
Ну ні, я думаю, що воно виділено тут, ну, на сфери, то...
Ні-ні, я маю на увазі бюджет наш, ми тоді не, не це залишається сюди, да, так як Євро Є С е, нам пропонує, а тут вже з'являються гроші.
А,
Ну, на що е, е, Володимир Зеленський сказав, що ну, Жан-Клод Юнкер поширює проросійські наративи, це дослівно, він чоловік старий, каже він, тому ми повинні зробити скидку на його вік. І на цьому тлі знову ж таки виникає застереження і в мене, і в багатьох українців, що з урахуванням нинішньої політичної кризи в Україні, яка абсолютно наявна, да, і ми дуже сильно відстаємо в питаннях зміни чинного законодавства, яке б забезпечувало ефективну боротьбу з корупцією. Кожного дня когось затримують, а візі нині там, де такий високопоставлений, хоч і в колишньому дипломат і чиновник Є С каже, ну, друзі, ну, блін, все класно, ви класні ребята, ну, вам би варто було б трішки попрацювати з питаннями не розкрадати ті кошти і фінанси, і ресурси, які вам надають в Україну. І тут така дилема, яка, ну, зрада.
ну...